Обласні правоохоронці провели урочистості з нагоди свого професійного свята. Привітати їх прийшли обласні та міські посадовці. Кращі працівники отримали відзнаки та подяки, деяких підвищили в званні. Окремо вшанували пам'ять загиблих на сході спецпризначенців. Їх родинам надали матеріальну допомогу.
Сьогодні, як ніколи, нам потрібне відчуття єдності, взаємоповаги і віри у свої власні сили, у те, що наші діти житимуть у прекрасній і квітучій країні, де пануватиме закон і справедливість. Люди довіряють нам.
Українська міліція виконала те, що вона повинна була зробити – забезпечити спокій, правопорядок, дотримання прав людей на великій території нашої незалежної держави. Варто сказати, що кіровоградська міліція з честю виконує і виконала своє завдання. Ми можемо говорити, що дякувати Господу Богу, що Кіровоградщина живе в мирі, в спокої і в стабільності. Вітаю вас із професійним святом.